Герої так і не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі, на рідній землі.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі.
Такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про них, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, мудрими талановитими людьми.
Це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю, щастя. Свідками цього є високі в степу могили, обеліски та прекрасна на світ українська пісня.
24 лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало, воно забаграніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало, все поділилося на до і після, здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала, час настав до боротьби.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімемося з руїн, якщо ми з Богом, що нам вороги.
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти і друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже навіть на крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Ми народ, що трипілля народжені сіяти й жати. Воля вишита в генах, мов долі святі рушники. До останньої крапельки крові будем воювати. Від малих до великих, ми вільні, усі козаки. Бо козацька червона є мак. Кожен брат захищатиме брата. На безволі миру ніяк. То за долю будем воювати. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна. В українській землі, мов святиня, це наше життя. Воїни свій боров, кожен вірить у правду і Бога. Небо наше блакитне, пшениця срібнить уся. Лиш від спільної праці залежить тепер перемога. Час до праці та битви настав. Тож сміливо разом підіймемось, бо з нас тепер воїном став. Українцями гордо ми звемось. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна. Переборемо, пересилимо, Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.